Голосове чтиво. Аудіокниги українською. Підписуйся, став вподобайки та коментуй, а також не забувай поширювати відео. Анна Плішак. Зілля впевненості. Того літа сама природа накрила старі мухомори рожево-бусковим килимом квітучого чебрецю. Євдокія неквапливо чеберяла босими ногами серед буйноцвіття, вдихаючи на повні груди цілющий аромат. Жінка бурмотіла дивні слова, зрозумілі лише їй і квітам, простягала руки, немов хотіла обійняти усю плантацію. Квіти ділилися з нею своїм теплом. Деякі з них опинилися в старенькому плетеному кошику Євдокії, інші лишалися зваблювати подорожніх. Стара босорка тим часом молоділа на очах. Її плечі вирівнювалися, глибокі зморшки розгладжувалися, потворні бородавки безслідно зникали. Жінка насолоджувалася цією благодатною миттю, усвідомлюючи, що тілесна молодість – це тимчасова ілюзія, яка розвіється, немов сірий дим. Але потрібно увібрати в себе повінця силу і наснагу, яку пропонує ця рослинка, щоб молодою лишалася душа. Тим паче у відьми вона не одна. Хех, за своє довге життя Євдокія багато чого встигла. За нею тягнувся довгий шлейф хороших і поганих вчинків, злетів і падінь, знахідок і втрат. І попри все, кожна душа босорки лишалася вільною і крилатою, адже старенька завжди знаходила хвилинку для відновлення внутрішньої рівноваги. Після обряду Євдокія поверталася додому у своїй звичній подобі, щоб не породжувати нові чутки та легенди. Раптом хтось зустрінеться на її шляху. І так надто довго проводила свій ритуал. Цією стежкою вона могла пройти з заплющеними очима, і з заплющеними очима помітила б мишеня, яке чекало на неї під тином. Так, так, саме мишеня. А як іще можна було назвати те сіре непримітне дівча, що, зіщулившись, смикало кінчик довгої коси?
Ех, дівко, такою поведінкою ти всіх потенційних роботодавців розлякаєш. Дівча перелякано вибалушила очі на стару. Що ти застигла з відкритим ротом, Христю? Невже забула, до кого прийшла? Та ні, бабцю Євдокія, не забула, знічено мовила дівчина. Розхвилювалася. Мати з батьком походу не дають. Їдь, кажуть, у місто, шукай хорошу роботу, заробляй гроші. А кому я, проста сільська дівчина без витребеньок і без хорошої освіти, у тому місті потрібна? Босорка запитально вигнула брову. От я й подумала, вела далі Христя. Може, ви обряд проведете на успіх якийсь? Ясно-блакитні очі дівчини дивилися на Євдокію з надією. Стара пильно примружилась, пошамкала губами і врешті мовила. Обряди не проводитиму, а от зілля впевненості дам. Жінка рушила до своєї оселі. В гості не запрошую, не травмуватиму твою психіку. За кілька хвилин босорка повернулася, тримаючи в руках коричневий шкалик з якоюсь рідиною. У таких колись мікстури від кашлю продавали. Майнула думка у Христі. Тримай. Євдокія простягнула пляшку дівчині. Вип'єш перед тим, як їхатимеш на співбесіду. Христя нерішуче взяла флакон і зачудовано розглядала його. А заклинання якесь промовляти треба? Пискнула. Босорка пхикнула. Які ви смішні з тими заклинаннями? Сплеснула долонями. Єдине, що треба після того, як вип'єш зілля, відкинути всі негативні думки і вірити у свій успіх. Дівчина чемно подякувала і пішла творити власне майбутнє. Погожої осінньої днини Євдокія сиділа у дворі, обіймала кота і пахкала своєю старезною люлькою. Вона помітила, що до її подвір'я підходить вишукана панянка у блакитній сукні. Жінка усміхнулася, впізнавши у відвідувачці Христю. Бачу, дівко, ти добре влаштувалася в місті, підморгнула. Так, знайшла роботу, про яку навіть мріяти боялась, у видавництві. Ще й до місцевого вишу вступила. Дівчина сяяла зсередини. Від того переляканого мишеняти, що підпирало тин влітку, не лишилося й сліду. Я не забула про вашу допомогу, не думайте. Прийшла віддячити. Христя простягнула Євдокії великий празький торт.
От ще вигадала, навіщо мені ті міські делікатеси? Все життя без них обходилося і далі обійдуся. Сказала та категорично й, відпустивши кота, схрестила на грудях руки. Тим паче моєї заслуги у твоїх успіхах немає. Як же немає? Здивувалася Христя. А хто мені зілля впевненості дав? Босорка лише розсміялася. Зілля впевненості. З її очей текли сльози від сміху. Ой, я не можу, які ж ви всі наївні. Не існує ніякого зілля впевненості. Сказала ще й кіт додав своє багатозначне няв. Але ж ви ж мені, я ж... Що ти знову мимриш? Я тобі дала духмяного чебрецевого чаю. Все решта цілковито твоя власна заслуга. Тобто я всього досягла без магії? Обличчя Христі прикрасила щира усмішка. Ти всього досягла вірою в себе, відповідальністю і любов'ю до того, що робиш. Збережи це у собі, і тоді тобі ніколи не знадобиться жодна магія. Дівчина поклала торт на ослінчик, що стояв у дворі, підбігла до Євдокії і стиснула її у міцних обіймах. Дуже-дуже дякую вам, бабцю, промовила. Виявляється, ви зробили для мене навіть більше, ніж я просила.